П'яте століття до нашої ери. В Китаї починається епоха воюючих царств, в Індії формується соціально-релігійний ґрунт для появи буддизму. Єгипет перебуває під владою Перської імперії Ахеменідів, яка у цей час переживає свій розквіт. Рим, який тоді ще був містою-державою, вже перейшов від монархії до республіки. Стародавня Греція на той час складається з полісів, міст держав, що об'єднувалися у військові союзи та відстоювали незалежність у війні з персами. Провідну роль у греко-перських війнах відіграють Афіни. В середині V століття під час правління Перикла починається золота доба Афін або золоте століття Перікла. Хоча й триває вона недовго, усього 15 років, але впродовж цих років Афіни досягають максимальної могутності і культурного розквіту. В місті відбудовують Акрополь, район, який сьогодні називають провідною пам'яткою загальноєвропейської культурної спадщини, в центрі якого храм Парфенон. Вітаю всіх на каналі Промінь Минулого, де ви маєте змогу дивитись цікаве відео про ігри серії «Цивілізація Сіда Мейера» і не тільки. Це відео з циклу розповідей про чудеса цивілізацій. У давнину, коли греки засновували поселення, вони обирали височину для створення фортеці та святилища. Там був так званий Акрополь – верхнє місто, переклади з грецької. В подальшому навколо Акрополя поступово розросталось менш захищене нижнє місто. Акрополь натомість залишався центром міста як найбезпечніше місце. Під час війни мешканці могли сховатися за його стінами та як культурно-релігійний центр. Часто там зводили храми, присвячені богам-покровителям міста. Найвідоміший з акрополів був якраз в Афінах. Він розташовувався на скелі заввишки близько 150 метрів над рівниною. Ще до класичної доби тут були святилища, які, втім, були зруйновані під час греко-перських війн. Десь у 450 році за часів гегемонії Афін у міждержавному Делоському союзі, який зрештою перетворився на Афінський морський союз, Перикл розпочав грандіозне будівництво в Афінському Акрополі. Ця ініціатива забезпечила роботою майже всіх афінян, які до цього були позбавлені такої можливості. План перебудови включав пропілеї, урочисті ворота, які стояли на вході до Акрополя, храм Ніки Аптерос, присвячений Афіні переможеці Безкрилій, храм Ерехтейон, за легендою на місці суперечки Афіни та Посейдона Ерехтея за право володіти Аттикою, колосальну бронзову статую Афіни Промахос та власне Парфенон, головний храм Афінського Акрополя, присвячений богині Афіни Парфенос, покровительці міста та всієї Аттики. Назва храму Парфенон походить від давньогрецької мови і означає «покої незайманої» або «дім діви». Храм був присвячений Афіні, яка була богинею мудрості та війни, але також уособлювала цнотливість і недоторканність. На відміну від інших олімпійських богинь, вона завжди залишалася дівою, тобто незайманою. Але у античному розумінні це було не лише фізичне поняття, а радше символічний статус чистоти, незалежності і недоторканності. Афіна Парфенос, тобто Афіна Діва, це не стільки незаймана жінка в побутовому сенсі, скільки богиня, яка не належить нікому, не має чоловіка чи коханця, на відміну від інших богинь. Вона самостійна, сильна, недоторкана і в цьому її божественна особливість.
Як я вже казав, Афіна була богинею мудрості та війни, але війни оборонної, котра допомагає своїм обранцям у хвилини крайньої небезпеки і веде їх до звитяги, на відміну від Ареса, який був богом нерозсудливої відваги, жорстокої, агресивної, часто несправедливої війни. Згідно з міфом, Афіна народилася не так, як інші боги. Будучи одруженим на найрозумнішій з богинь Метіді, Зевс отримав застереження, що матиме від Метіди сина, який буде могутнішим за нього і відніме в нього трон. Тому, коли Метіда завагітніла, Зевс проковтнув її. Але згодом, відчувши нестерпний біль у голові, він звелів розбити собі голову. Звідти, у сяйві і блискавках, у повному бойовому обладунку вийшла Афіна, успадкувавши від матері розум і розсудливість. Афіна вважалась також богинею ремесел. Міфи їй приписують винайдення флейти, труби, керамічного горщика, плуга, граблі, ярма для волів, вуздечки для коней, воза і корабля. Вона першою стала навчати мистецтву лічби і всіх жіночих рукоділь, включаючи кухарство, ткацтво і прядіння. Афіна для греків була не просто однією з богинь, вона була покровителькою міста, його живим уособленням. Саме від її імені місто Афіни отримало свою назву. В ній поєднувались два начала – мудрість і розсудливість, а також військова сила, але не агресивна, а оборонна. Афіна була тією, хто допоміг місту вистояти у війнах з Персією. Її дівоцтво, підкреслене в імені Парфенос, сприймалося як символ недоторканості і неприступності Афін. Як богиня не підвладна нікому, так і місто мало залишатися вільним і незалежним. Тому саме їй було присвячено найвеличніший храм Акрополя – Парфенон, що став не лише релігійним центром, а й уособленням сили та слави Афінської держави в часи Перікла. Парфенон було збудовано з мармуру у вигляді периптеру, тобто у вигляді прямокутної будівлі, яка з чотирьох сторін обрамлена колонадою. Майже 31 метр та 8 колон в ширину і 70 метрів і 17 колон в довжину. Відмінна риса Парфенона – те, що внутрішнє приміщення поділялось на дві частини. Головний вхід був облаштований на сході і вів у велику молитовну залу – наос, оточену з трьох сторін двоярусною колонадою, де встановили хрисоелефантинну, тобто виготовлену з золота та слонової кістки, статую Афіни Парфенос роботи Фідія, відомого нам по роботі над статуєю Зевса в Олімпії. Парфенон, подібно до інших давньогрецьких сакральних споруд, був поліхромним, тобто різнокольоровим. Вважається, що у пам'ятниках Парфенона використовувалися червона і синя фарби. Всі великі частини будівлі, всі широкі площини залишали нерозфарбованими, тобто нижня частина храму залишалась білою. Всі горизонтальні деталі підкреслювали червоним кольором, а вертикальні елементи виділяли темно-синім або чорним кольором. Архітектура та виконання Парфенона зовсім не такі прості, які можуть видатись на перший погляд. Наприклад, платформа, на якій стоять колони, стилобат, здається горизонтальною, але насправді вона дещо піднята всередині. Таким чином, під час сильної зливи форма стилобату дозволяла воді швидко витікати з храму.
Колони не стоять перпендикулярно основі, а нахилені під незначним кутом до внутрішньої частини. Сучасні підрахунки довели, колони східного і західного фасадів Парфенона, якщо їх висоту продовжити, поєднувалися б на висоті близько 5000 метрів від рівня підлоги храму, а ті колони, що розташовані в кутах будівлі, довші за інші. Можливо, саме завдяки такій конструкції Парфенон пережив численні землетруси, які хоч і пошкодили його, але не зруйнували повністю. Сама будівля Парфенона поділялась на два зали – головний або східний зал, молитвений зал, в якому розташовувалась статуя Афіни, та західний зал. Спочатку між східним і західним залами дверей не було, їх облаштували вже християни. В західному залі були власні двері та не було вікон. Вважається, що саме тут розміщувалась скарбниця Афінського морського союзу. Окрім цього, в храмі розташовувались срібні чаші для жертвопринесень, а також дари, принесені богині Афіні, які належали безпосередньо їй. У певний момент перед статуєю Афіни створили неглибокий басейн, який збільшував вологість всередині храму, не даючи слоновій кістці висихати в умовах афінського клімату, а також відбивав сонячне світло, освітлюючи приміщення храму, ну і, звісно, її головний елемент – статую Афіни. Найкращий скульптор того часу, Фідій, 9 років працював над скульптурою. Тільки йому Перикл зміг довірити створення величного образу покровительки міста, на честь якої щороку влаштовували свята – малі Панафінеї, а кожні 5 років – великі Панафінеї, коли процесія дівчат поліса підносили жертвопринесення і спеціально витканий за ці 5 років пеплос – одяг для богині. Фідій створив Афіну зі слонової кістки та золота, витративши на 13-метрову статую приблизно 1 тонну золота. Афіна була зображена стоячи в повний зріст, у сорочці до самих стоп ніг. На грудях у неї голова медузи. В одній руці вона тримає зображення Ніки, а в іншій спис. В ногах у неї лежить щит, а близько списа змія. Ця змія, імовірно, Еріхтоній, міфічний цар Афін. За переказами, на кожній деталі скульптури були зображені міфологічні сцени. На постаменті народження Пандори, на щиті з обох сторін битва греків з амазонками та боротьба олімпійських богів з гігантами, на сандаліях битва з кентаврами. У 323 році до нашої ери Олександр Македонський надіслав у місто військовий гарнізон і покінчив із демократією. Кажуть, що навіть Олександр не зміг встояти перед спокусою слави та благовоління до Парфенона. Він наказав розмістити на східному фронтоні 14 щитів, а також приніс в дар Афіні обладунки 300 переможених перських воїнів. Після смерті Олександра Парфенон неодноразово ставав жертвою нерозсудливих тиранів. Так, наприкінці IV століття до нашої ери у Парфеноні оселився разом із своїми коханками Деметрій І Поліоркет, відомий своєю жорстокістю. На початку III століття до нашої ери афінський тиран Лахар зняв золотий одяг з статуї Афіни Парфенос, аби сплатити борг своїм солдатам.
В середині 3 століття до нашої ери у Парфеноні сталася пожежа, яка зруйнувала дах, а також майже всю внутрішню арматуру та перекриття, двері храму та частково колонаду, від чого також потріскався мармур. Ймовірно, і статуя Афіни була втрачена під час цієї пожежі. Парфенон залишався храмом богині Афіни впродовж тисячі років. Точно невідомо, коли саме він став християнською церквою. В IV столітті Афіни занепали та перетворились на провінційне місто Римської імперії. У V столітті храм було пограбовано одним з імператорів, а всі його скарби перевезли до Константинополя. А за патріарха Павла III Константинопольського Парфенон було перебудовано на храм Святої Софії. За часів Візантії він слугував православним кафедральним собором, собором Пресвятої Богородиці і четвертим за значимістю паломницьким центром Східної Римської імперії після Константинополя, Ефеса та Салонік. В 1018 році імператор Василій II Болгаробійця прибув до Афін після блискучої перемоги над болгарами з єдиною метою – вклонитися Парфенону. На початку 13 століття, в добу Латинської імперії, до влади в Афінах прийшов бургундський воєначальник Отон де ля Рош, а в соборі розпоряджався французький архієпископ. Нетривалий час Парфенон використовувався як католицька церква під назвою Нотр-Дам де Афін, тобто собор Афінської Богоматері. В 1458 році Афіни були завойовані Османською імперією під проводом султана Мехмета II, безжалісного завойовника та водночас ерудита, поціновувача мистецтв. Як свідчить переказ, коли Мехмед II вступив в Афіни, його приголомшила велич та витонченість Акрополя. Парфенон майже одразу перетворили на мечеть, на мінарет перетворили дзвіницю, замінили християнське оздоблення храму та забілили найхарактерніші християнські символи розпису. У вересні 1687 року Парфенон зазнав найстрашнішого удару. Венеційці під проводом дожа Франческо Морозіні захопили укріплений турками Акрополь. Шведський генерал Кенігсмарк, який стояв на чолі венеційської армії, віддав наказ обстрілювати Акрополь із гармат. Коли гармати поцілили у Парфенон, що слугував османам пороховим складом, той вибухнув, і частина храму вмить перетворилась на руїни. У Парфенон влучило близько 700 гарматних ядер, загинуло не менше 300 осіб. Їх останки знайшли в ході розкопок в 19 столітті. Центральна частина храму була зруйнована, зокрема 28 колон, фрагмент скульптурного фризу, внутрішні приміщення, які колись слугували християнською церквою та мечеттю. Дах у північній частині завалився. Західний фронтон виявився майже неушкодженим, і Франческо Морозіні забажав вивезти у Венецію його центральні скульптури. Проте рештування, якими користувались венеційці, під час робіт розвалилось, а скульптура зруйнувалась, впавши на землю. Кілька уламкових фрагментів все-таки вивезли в Італію, решта залишилась на Акрополі. З того часу історія Парфенона стає історією руїн.
У період занепаду Османської імперії Парфенон, позбувшись захисту, руйнувався все більше. Афіняни використовували уламки храму для власного будівництва, товкли мармур на вапно, виламували цілі шматки храму, аби дістати свинцеві скоби. Водночас європейці отримали майже безперешкодний доступ до Афін та Парфенона зокрема. Майже століття тривало полювання на вцілілі його фрагменти та скульптури. Більшість мандрівників являли собою досить скромних колекціонерів класики. Вони вивозили у своїх валізах за кордон невеликі скульптурні фрагменти. Деякі з них нині можна побачити в музеях різних країн світу, проте доля більшості залишається невідомою. Афіни приєднались до незалежного грецького королівства у 1832 році, а вже у 1834 році Парфенон офіційно проголосили пам'яткою античної спадщини. Так в історії Парфенона розпочалась доба археології та реставрації. Сьогодні Парфенон – одна з найвідоміших пам'яток світової культури і символ Греції. Попри руйнування, яких він зазнав протягом століть, він і досі велично височіє над Афінами. Парфенон входить до складу комплексу Афінського Акрополя, занесеного до списку світової спадщини ЮНЕСКО у 1987 році. Сьогодні тривають масштабні реставраційні роботи, що покликані зберегти храм для наступних поколінь. Частину оригінальних скульптур, відомих як мармури Парфенона, можна побачити в новому музеї Акрополя в Афінах, який відкрився у 2009 році, та Британському музеї в Лондоні. Для мільйонів відвідувачів з усього світу Парфенон залишається не лише археологічною пам'яткою, а й символом витоків європейської цивілізації. Парфенон став одним із найвеличніших зразків давньогрецької архітектури і надихнув багатьох архітекторів у наступні епохи. Його гармонійні пропорції, колонади та класичний стиль були взяті як зразок при створенні численних будівель у різних країнах. Сьогодні у світі існують як окремі споруди, зведені під впливом Парфенона, так і повні або часткові копії цього храму. Одна з ранніх копій – Валхала, меморіал та храм слави історичних особистостей, які зробили видатний внесок у німецьку культуру, був збудований у 1842 році поблизу міста Регенсбург в Німеччині. Втім, найточніша копія побудована в США. Будівлю, яка так і називається Парфенон, звели у 1897 році для міжнародної виставки, що проходила в Нашвілі, з приводу століття входження штату Теннессі в число Сполучених Штатів Америки. Парфенон присутній тільки в двох цивах, в четвертій та в п'ятій. І в обох випадках він дає суто культурні бонуси. Щоб побудувати Парфенон в четвірці, треба відкрити технології політеїзм та естетика. Чудо даватиме плюс 10 культури та плюс 2 очка великого артиста в хід, а також на 50% збільшить появу великих людей в усіх містах імперії. Застаріває з відкриттям технології науковий метод.
Бонус доволі непоганий, якщо ваша стратегія розрахована саме на появу великих людей. Та й загалом це може стати в нагоді для будь-якої стратегії, адже з допомогою великих людей можна побудувати чудо або відкрити нову технологію. В п'ятірці Парфенон стає доступним з відкриттям технології драма та поезія. Він дає плюс 4 культури, а також містить заповнену ячейку витвору мистецтва. Як на мене, бонус Парфенона доволі непоганий. Побудувати його можна досить рано в грі, і потенційно це будуть перші очки туризму, які поступово будуть накопичуватись, як і очки культури. Плюс 4 це не так вже і багато, але, наприклад, амфітеатр додає всього плюс 1 очко культури. Тобто бонус від Парфенона може бути як підґрунтям для туристичної перемоги через накопичення очок туризму, так і захистом від туристичної перемоги супротивників через накопичення очок культури. Отже, Парфенон знаходиться в місті Афіни, столиці сучасної Греції. Він був збудований між 447 та 438 роками до нашої ери, підвергся руйнуванню та перебудовам, але зберігся до наших днів. А на сьогодні це все. Я дякую вам, що додивились це відео до кінця, і побачимось у майбутньому.